Ранкове інспектування південно-східних околиць Івано-Франківська міські чиновники відвідали мікрорайони "Каскад" і "Позитрон", з'ясовували післязимовий стан дорожнього покриття і пішохідних тротуарів, санітарне прибирання житлових кварталів. З настанням весни комунальники спробують надати більшої охайності тамтешній території.
Благоустрій я працюю 4 роки. Іменно на цьому участку з Стуса 24 серпня. Заробітна плата нормально, вчасно аванс видають, вчасно зарплату. Це дуже велика відпочивальна зона. Зараз мало людей такого. От починається тільки теплота, всі з колясками. Знаєте, люди їдять, є робота. І зараз в даний час почали вже дерева обкопувати. 200 дерев у мене на участку.
А от двірниця Олександра каже, мешканці будинків Нововчинецькій 192 хочуть позбутися старих насаджень, особливо тополі. Це дерево поширює тополиний пух, який є механічним подразником алергії. Між тим, як відомо, тополі борються із забрудненням повітря, поглинаючи шкідливі сполуки.
Писали ми заяву, аби зрізати тополі. Тополі вони пускають той пух, діти мають алергію, тут багато дітей бігає, гуляють, бо то є дитяча площадка.
Якщо мешканці хочуть зрізати дерево, вони звертаються в центр надання адміністративних послуг або в центральний офіс, або в будь-яке територіальне відділення. І, відповідно, потім виходить спеціальна комісія, де є різні спеціалісти, обстежують дерева. Якщо воно дійсно підлягає видаленню, дається рішення, подається на засідання виконавчого комітету, і виконком вже дає згоду або не згоду на видалення того чи іншого дерева.
Ранкові велорейди тут відбуваються не вперше. Раніше, за підсумками інспектування південно-східного передмістя, комунальники заасфальтували подвір'я у тамтешніх закладах охорони здоров'я та освіти, облаштували низку дворів, налагодили регулярне транспортування побутових відходів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.